Продовжуємо випуск. Попри заклики до перемир'я, росіяни не знижують інтенсивності своїх атак на фронті. Справжнє пекло вони влаштували під Торецьком. Аби взяти в кліщі 70-тисячну Костянтинівку, перекинули на цей напрямок свої елітні підрозділи ударних БпЛА з Курщини. Дронами та кабами намагаються паралізувати логістику наших військ і подекуди, на жаль, їм це вдається. Ситуація критична, наголошують бійці 49-го батальйону «Карпатська Січ». Вони зараз тримають там лінію фронту разом з іншими підрозділами Сил оборони. Карпатцям як ніколи потрібна наша з вами допомога, аби придбати дрони для підрозділу. Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами відкриває збір коштів і просить вас долучитися. Реквізити в репортажі з пекельного торецького напрямку.
Так щодня десятками кабів росіяни закидають прифронтову Костянтинівку. Місто, по суті, є воротами до агломерації Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. За даними мапи Deep State, місцями ворог наблизився до Костянтинівки на відстань 5-7 кілометрів. А це дозволяє йому бити по околицях міста навіть артилерією. Росіяни тиснуть одразу з трьох боків і намагаються його оточити. Через постійні обстріли руйнування в Костянтинівці катастрофічні.
А це ж по цьому мосту першому попали. Не вгадаєш, куди прилетить, куди що піде.
Ну, вже в Констахі вже біда, да?
Да. Ну, окраїни Констахи дуже часто.
Разом із офіцером батальйону «Карпатська Січ» ми прямуємо на виїзд із Костянтинівки в бік Торецька. Всі дороги з міста вже під контролем російських ударних дронів, каже Роман. І що далі від міської забудови, то ворожих безпілотників у небі більше. Тож продовжуємо шлях пішки, так безпечніше. Рюкзак із боєкомплектом та водою у Романа завжди з собою.
Навіть якщо знаєш, що йдеш на півгодини, іноді ці півгодини можуть перетворитися на добу, дві. Ну, якраз прильот 250-ки приблизно.
Село Іванопілля – це, по суті, передмістя Костянтинівки. І воно повністю знищене, як бачите. Просто повністю. Його зрівняли з землею. Кабами, артилерією і, на жаль, дронами їх тут достатньо.
За мірками військової науки, 10 та навіть 5-кілометрова зона від лінії фронту вже вважається відносним тилом. Але реалії сучасної війни це твердження знівелювали. Уся територія поблизу давно під вогневим контролем ворога, бо камери дронів бачать усе. Незважаючи на ризики, пан Леонід їде в Костянтинівку, щоб полагодити мотоблок і вивезти на ньому свою паралізовану дружину. У сусідній з Іванопіллям Пліщіївці вони останні жителі. Мешкати в цьому пеклі, каже чоловік, немає вже сил.
Ви з Плещіївки?
Ну, Константинку сейчас поеду, сказ сделаю. А я ж мотоблоком не поднимусь. На Кондратику уже до сестры буду ехать.
Все розбили, да?
Да все там прилетело, как бы бухнуло во дворе. Как я живой остался, 3 метра.
Та ледве росіяни побачили рух у селі, одразу в небі загули їхні ударні дрони. Ворог тут контролює всі, навіть незначні переміщення.
Наліво, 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 давайте. Воно десь по нашому маршруту туди пішло, тому будемо зараз трошки зачекаємо. Якби ми їхали зараз на тому самому козаку чи гюрзі, чи не, то це було б посвистіли осколочки.
Вихід.
Усю техніку, що прямує до позиції, росіяни знищують. Ворог уже зруйнував переправи, взяв під приціл дронів перехрестя та переїзди. Дзижчання безпілотників у небі просто не змовкає.
5, 8.
Скільки ж їх тут багато.
Давайте, бістріше, бістріше, передавайте, передавайте рюкзаки. Передавайте одному рюкзаки, наперед, наперед закидай.
Так швидко і нервово відбуваються всі ротації на передовій. Змінити людей на позиціях, підвести боєкомплект і провізію – справжня спецоперація. Ці кадри зняли бійці Карпатської Січі, яким пощастило неушкодженими зайти і вийти з позицій.
Скільки нам суток?
Я не знаю, вахтовий метод.
Вахтовим методом десь 10 суток, говорять. А так вахтовий метод місяць.
Так что через месяц встретимся. Дай Бог, щоб живіше осталося.
Іде, блядь, очі виїдає. Я не знав, що таке пожарники. Я не знав, що таке пекло. Багато бачив, але цього ще не бачив. Каже Бозя, через все треба пройти.
Воювати бійцям доводиться в умовах напівоточення. Ворожі снаряди і дрони летять одразу з трьох боків, і це просто морально виснажує, каже Роман.
Стаса, сховайся вглиб туди. Краще. Менше руху і От вже по посадці, десь вже все, вже хлопцям треба сподіватися більше на бачу, чую, відчуваю. От. Тому що дрон пролітає над посадочкою і мало що бачить. Дуже мало. Логістика дуже ускладнена, майже відсутня. От ти навіть хлопцям навіть не потрібно пояснювати, особливо чому вони по місяцю сидять на позиції, а то і більше, тому що він розуміє, що в даний момент там на позиції, <laughs> як би це парадоксально не звучало, але йому безпечніше, ніж пересуватися, ніж навіть там пройти оцих 2 кілометри.
Але в цьому пеклі карпатці стоять, бо варіантів небагато. Якщо росіяни проб'ються до Костянтинівки, наступними стануть інші міста – Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Хлопці чітко усвідомлюють – ворог не зупиниться. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв цього сюжету, бійців батальйону «Карпатська Січ», місяць тому команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами відкривала збір на дрони. Ми його закрили і придбали для підрозділу 5 пташок-розвідників. Це стало можливим тільки завдяки вашій активності і вашим донатам. Дрони вже в батальйоні і працюють на торецькому напрямку, а отже, кожна гривня важлива. Долучайтеся, будь ласка, і надалі до наших зборів. Реквізити зараз бачите у вас на екранах.
Друзі, ви знов зробили неймовірне. Зібрали майже 400 тисяч гривень для батальйону 49-го штурмового батальйону «Карпатська Січ». І ми ці гроші, ваші донати, конвертували у ось такі чудові пташки для розвідки, яку буде вести батальйон на торецькому напрямку. Дякую вам величезно за те, що не стаєте осторонь і завжди допомагаєте. Дякую.
Дякуємо всім за допомогу, за збір, за чудові подарунки. Вони будуть застосовані за призначенням, і Україна непереможна своїм єдинством. Слава Україні!
Героям слава!